Вітаю, друзі! Оскільки ми вже заговорили про дивовижних мурах, дозвольте представити вам мурашок роду Екофіла. Їх також називають мурахами-ткачами або мурахами-кравцями. Рід включає два сучасні види і понад два десятки викопних. Загалом ці розумники існували на планеті 47 мільйонів років тому. Екофіла доволі великі комахи. Довжина тіла робочої особини може сягати сантиметра. Розміри ж королеви зіставні з розмірами медоносної бджоли. Ці мурашки ведуть винятково деревний спосіб життя і на землю спускаються тільки для того, щоб піднятися на нове дерево. Дивовижна властивість цих мурах – це вміння будувати на деревах великі, міцні гнізда, здатні витримувати вагу півмільйона мурашок. Будівництво гнізда – результат злагодженої роботи кількох сотень, ба навіть тисяч мурах. Одна колонія може одночасно створити кілька десятків гнізд, розташованих неподалік одне від одного. На початку будівництва кілька сотень робочих особин збираються у так звані тягачі – довгі мурашині ланцюжки. Тягачі вишиковуються на краях листя і з усієї сили тягнуться один до одного. Завдяки спільним зусиллям кількох таких тягачів криси листя з'єднуються. Основним фіксуючим матеріалом у мурах слугує клейка шовкова нитка, яку виділяють їхні личинки. Коли краї листя стягнуті, до справи стають такі собі склеювачі, робочі особини, які обережно утримують у своїх щелепах личинок. Торкаючись личинкою то до одного, то до іншого краю шва, вони надійно склеюють конструкції гнізда. Нитка ж, яку виділяють личинки, після висихання стає дуже міцною. Гнізда виходять настільки довговічними, що зберігають цілісність ще довго після відмирання листя. Така ось чергова дивовижна природна вигадка – мурахи, які демонструють поведінку tool use. Причому використовують власний молодняк в якості інструментів, не завдаючи йому шкоди. Як на мене, це прекрасна цікавинка, гідна сторінки нашого альманаху. Ну а я за традицією нагадую, що маю ще безліч історій для вас. Тож до нових зустрічей і до нових див!